Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде з мотивацією трішки. Поділюся з вами тим, що знаходиться в мене в морозильній камері у холодильнику та у великій. Також наведемо там лад, покажу, що я зберігаю, яким чином. Приготуємо з вами також смаколики і в кінці відео поділюся з вами рецептом шоколадного печива, дуже класного у вигляді шишок. І з самого початку я почала виймати шухляди із холодильника, виклала все на стіл, там у мене зазвичай лежали напівфабрикати, плюс там таке м'ясо на супчики або на якийсь плов, те, що я готую щодня, щоб не лазити у велику морозильну камеру кожен день. А ось у великій камері у мене такі різні запаси. І тут я вирішила все повністю перебрати, тому що буду їхати на велику закупку. Зазвичай в такі моменти я розморожую морозильні камери, але так як буває немає світла, то я вирішила просто навести лад, помити деякі ящики і повернути все назад, нічого не розморожувала, бо все-таки боялася, що пропаде світло і вся моя продукція повністю пропаде. Перебрала я ящички, відібрала все повністю, що стосується овочів та фруктів. Відокремила це все в одну шухляду. У мене було дві раніше шухляди, одна на овочі, одна на фрукти. А ось тепер зробила загальну таку, бо в мене потрібно місце, щоб покласти туди м'ясо. Зараз я відокремлюю скрізь, де в мене є сало, звичайне і сало з м'ясом. Вийшла ось така велика шухляда. В мене було сало і у холодильнику, в морозильній камері, і так, тому вирішила все скласти в одну шухляду, так зручніше і завжди можна все знайти. Зараз я перекладаю свинячі реберця, там у мене язик ще є, деякі шматки свинини, там філейка, то вирішила це все також скласти в одну шухляду і буде в мене так званий порядок. Шухлядки, які замастилися продуктами, я їх вигружаю повністю, пізніше перемию і буду в них тоді класти знову продукти. І тут зараз показую, що в мене лишилося на столі. Тут такі і напівфабрикати, і якийсь шматочок м'яса, який я не знаю, звідки він. Також у мене тут дрожжі заморожені, зелень різна, сало копчене, морква натерта. Тут у мене пельменьки, ми нещодавно робили, м'ясо по-французьки.
Також у мене є ще два окорочка лишилося, я думала, вже немає. Зелена цибулька, сьогодні я її не буду вже ховати в морозильну камеру, а буду готувати з неї салат. Вже перемила я свої ящички, загрузила в саму меншу шухлядку зелень і натерту моркву, так мені буде зручніше користуватися. Відділила також одну шухляду під напівфабрикати, в мене їх не так багато вже і лишилося. Треба буде поновлювати, але так як я планую велику закупку, то напівфабрикати поновляться. Ще одну шухляду наповнюю тим, чим буду користуватися відразу. Тут у мене м'ясо, яке я використовую на супчики, якийсь плов і так далі. Одна шухлядка в мене повністю порожня і повністю порожні шухляди із холодильника. Зараз показую те, що вже не ховала. Тут у мене малина, буду варити компот, зелена цибулька, дві штучки вафельних таких конвертиків, два налисника лишилось, дві котлети і декілька таких лінивих голубців. Це все планую приготувати чоловіку на обід, в лоточок скласти на наступний день. І також у мене були заморожені сосиска в тісті. Якось у нас пропало світло і я не встигла їх спекти, тому вирішила цього разу їх приготувати. І дістала я, у мене було таке м'ясо на кістках, це мало би бути холодець, але так як в мене його не їдять, то я вирішила його відварити, буде в мене бульйон і шматочки м'яса на супчик якийсь або борщ. Відділяю все м'яско від кості і буду його нарізати. Тут уже в лоточку в мене бульйон, який лишився, і одну частину бульйону я вже поставила разом із картоплею та зажаркою. Готую супчик із макаронами. Як ви бачили, у мене в морозильній камері лишилось майже одна свинина. Хочеться якогось різноманіття, хочеться чогось і якоїсь курки. Тому я у наступному відео вам покажу, куди я їздила, що робила і що придбала. Наразі відварила я 3 яйця, нарізаю його кубиками, і це в мене буде салатик із зеленої цибульки, яка в мене була заморожена. А взагалі досить давно вона в мене лежала, я її потрішки використовувала на супчики, але враховуючи, що лоток такий великий, я не хотіла її повторно розморожувати, заморожувати, то вирішила зробити такий весняний, можна сказати, салатик. Звісно, цибулька трішки пустила сік, вона довго була заморожена, але салатик виявився за смаком дуже такий смачний, ніби в дійсності весняний. Тепер показую вам, у мене вже готові сосиски в тісті. Це лоточок чоловіка на роботу, ліниві голубці, котлети, вафельні конвертики та налисники.
Звільнилось у мене досить так чимало місця в морозильній камері, воно мені потрібно, бо все-таки планую і заготовки, і велику таку закупку. Тут готується в мене компотик з малиною та яблуками, і показую вам супчик, який готувала. Додала ще сюди петрушку заморожену, у мене взагалі зелені дуже багато. Тому використовую кожного разу, коли готую супчики або якусь картоплю. Всі приготування я закінчила, ну а зараз поділюся з вами рецептом дуже класного печива шоколадного у вигляді шишок. Я взяла одне яйце, рослинну олію. До речі, рецепт залишу вам під відео, всі пропорції. Тепер додаю розтоплене трішки масло, перемішую і всипаю туди цукор. Якщо у вас є сахарна пудра, можете замінити цукор на неї, але в мене її вже в певній кількості не було, тому я робила із цукром. Додала туди какао, додаю розпушувач для тіста і всипаю частину борошна. Перемішую спочатку все ложкою, ну а пізніше вже в кінці буду вимішувати руками.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here.
Коли тісто в мене вже готове, я його ось так приминаю і відправляю на деякий час у холодильник, щоб воно схопилося. І тепер формую своє печиво. Роблю ось такі шарики, розкачую їх вздовж і завужую до одного із країв. Викладаю на деко, нічим його не змащувала, печиво ідеально відходить від форми, тому продовжую їх виготовляти. Можна, звісно, спочатку їх класти на стіл або на коврик. У мене коврика немає досі, я ще його не придбала. Тому я поки викладаю на деко, ну а пізніше буду робити з ним дизайн.
Таке печиво робила я вперше, хотілося якогось святкового настрою для дітей, тому експериментую. Роблю надрізики, як на відео зараз показую, ножем звичайним, в одну сторону і в іншу. І виходить ось такий візеруночок, ніби шишечка. Приминаю трішки по бокам, щоб вона не розпливалася при запіканні, і відправляю назад на деко. Печиво дуже ефектно виглядає, коли запікається, воно навіть і в сирому вигляді дуже гарно виглядає. Тому поки ще зима, я думаю, саме час приготувати таке печиво. Діти у захваті, воно такого дуже цікавого візерунку, все-таки зима і хочеться порадувати всіх своїх вдома. Випікається таке печиво при 180 градусах у розігрітій духовці на протязі 25 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, бо в декого, певно, буде це швидше, а в декого все-таки довше. Готове печиво я посипаю цукровою пудрою залишками. Добре було би, звісно, взяти кожну печеньку у вертикальне положення і посипати, тоді взагалі вони виглядають дуже реалістично, ніби на них посипав сніжок. Ось так вони виглядають у мене, приблизно виходить пів кілограма печива, тому готуйте, експериментуйте і смакуйте. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, ваші коментарі, лайки, підписки. Побажаю всім мирного неба та до нових відео.
Butterfly. Baby, you give me midnight.